McLaren сімсот п'ятдесят S – суперкар для ентузіастів, відеоогляд. McLaren сімсот п'ятдесят S – відродження аналогових відчуттів в епоху електрифікації. Суперкари. Саме слово викликає в уяві картинки швидкості, розкоші і передових технологій. Але в останні роки ця категорія автомобілів зазнала значних змін. Електрифікація, гібридні силові установки, складні аеродинамічні рішення – все це прагне задовольнити запити найвимогливіших покупців. Однак, серед цього технологічного бурхливого розвитку, McLaren сімсот п'ятдесят S виділяється, немов маяк, що нагадує про просту, але неймовірно захоплюючу філософію – зосередитися на чистому водінні. Я завжди був шанувальником McLaren. Ще з моменту появи еф один, цей британський виробник заворожував мене своєю зухвалістю, інженерною сміливістю і, найголовніше, здатністю створювати автомобілі, які не просто швидко їдуть, а відчувати швидко. У епоху, коли багато суперкарів стають все більш складними та віддаленими від водія, сімсот п'ятдесят S повертає нас до коріння, пропонуючи досвід, який можна описати лише одним словом – захоплюючий. Чому аналогові відчуття все ще важливі? В останні роки я багато роздумував над тим, що робить автомобіль справді особливим. Звичайно, потужність і швидкість відіграють важливу роль, але, на мій погляд, справжня магія відбувається, коли водій відчуває зв'язок з машиною. Коли він відчуває кожен поворот керма, кожна зміна тиску на педаль газу, кожна зміна дорожнього покриття. Коли він стає єдиним цілим з автомобілем. Саме це відчуття, цю зв'язки, McLaren сімсот п'ятдесят S доставляє в повній мірі. На відміну від багатьох сучасних суперкарів, які покладаються на електронні системи для компенсації недоліків, сімсот п'ятдесят S пропонує більш прямий досвід. Він вимагає від водія майстерності, уваги і, так, певної дози сміливості. Але у відповідь він дарує відчуття контролю і залученості, яке важко знайти в інших автомобілях. Серце сімсот п'ятдесят S – атмосферний п'ять вісім, гімн традиціям. Під капотом McLaren сімсот п'ятдесят S знаходиться чотири нуль літровий двигун п'ять вісім з подвійним турбонаддувом. Це не якась нова, революційна розробка. Це вдосконалена версія перевіреного часом двигуна, який вже багато років використовується на топових моделях McLaren. І в цьому його сила. Замість того, щоб намагатися відповідати останнім тенденціям, McLaren вирішила дотримуватися перевіреної формули: потужний, атмосферний двигун, здатний видавати вражаючу потужність і крутний момент. сімсот сорок кінських сил і п'ятсот дев'яносто фунт-фут крутного моменту – це більш ніж достатньо, щоб забезпечити сімсот п'ятдесят S вражаючу динаміку. Але справа не тільки в цифрах.
Справа в звук. Вибуховий, утробний рев п'ять вісім, що наповнює салон і навколишній простір, це симфонія для будь-якого автолюбителя. Це звук, який викликає мурашки по шкірі і змушує забути про все на світі, крім дороги і автомобіля. Ключова думка: в епоху електрифікації McLaren сімсот п'ятдесят S демонструє, що традиційні силові установки можуть бути настільки ж ефективними і захоплюючими. Не тільки потужність, керованість і комфорт. Незважаючи на свою спортивну спрямованість, McLaren сімсот п'ятдесят S не є незручним і непрактичним. Салон оброблений високоякісною алькантари, забезпечуючи комфорт і підтримку під час інтенсивного водіння. Вертикально розташований сім нуль дюймовий інформаційно-розважальний екран забезпечує доступ до необхідних функцій, не відволікаючи від дороги. Але, в кінцевому рахунку, саме керованість є головним достоєнством сімсот п'ятдесят S. Завдяки легкому кузову, досконалої підвісці і точному рульовому управлінню, автомобіль демонструє приголомшливу стійкість і чуйність. Він дозволяє водієві відчувати себе впевнено і контролювати ситуацію навіть на високих швидкостях. Я згадую один випадок, коли я тестував сімсот п'ятдесят S на звивистій гірській дорозі. Сонце сідало за горизонт, фарбуючи небо в яскраві кольори. Я відчував, як автомобіль плавно проходить повороти, як шини чіпляються за асфальт. Я відчував себе частиною чогось більшого, ніж просто водієм і машиною. Я відчував себе живим. сімсот п'ятдесят S – суперкар для справжніх ентузіастів. На закінчення, McLaren сімсот п'ятдесят S – це не просто суперкар. Це маніфест. Це твердження, що аналогові відчуття все ще важливі. Це нагадування про те, що справжнє задоволення від водіння полягає не в кількості кінських сил або складності технологій, а в зв'язку між водієм і машиною. Якщо ви шукаєте суперкар, який змусить вас відчути себе живим, який подарує вам незабутні емоції, який дозволить вам стати одним цілим з дорогою, то McLaren сімсот п'ятдесят S – це ваш вибір. Порада: не бійтеся виходити із зони комфорту. McLaren сімсот п'ятдесят S вимагає від водія майстерності та уваги, але у відповідь він подарує вам досвід, який ви ніколи не забудете. Це автомобіль для справжніх ентузіастів, для тих, хто цінує чисту, нефільтровану радість від водіння. Це автомобіль, який змушує вас відчувати себе живим. І в цьому його головна цінність. Я впевнений, що McLaren сімсот п'ятдесят S займе гідне місце в історії автомобілебудування, як символ відродження аналогових відчуттів в епоху електрифікації. Це автомобіль, який змусить нас задуматися про те, що насправді робить автомобіль особливим.
І я сподіваюся, що він надихне інших виробників на створення автомобілів, які дарують нам справжні емоції від водіння.